Привіт! Сьогодні поділюся з тобою дуже крутим рецептом сала чи підчеревини у незвичайному маринаді, а саме у використанні цибулева шелуха. Так-так. Сало виходить ну дуже смачне, пікантне, ароматне і точно не залишить нікого повз своєї уваги. А вам захочеться приготувати його ще раз і ще раз. Як бачите, по інгредієнтах все дуже-дуже просто. Беремо два літри води, лавровий лист, перець, коріандр та лушпиння цибулі, яке попередньо обов'язково гарненько потрібно промити. Далі додаємо сто п'ятдесят грамів солі, ставимо усе на вогонь та доводимо до закипіння. Як бачите, наша суміш закипіла, усе гарнесенько проварилося. Шелушиння дало свій аромат та колір, що нам дуже потрібно. Далі беремо підготовлену свинину, попередньо промиту та очищену шкірочку ножиком. Ставимо у наш відвар на тридцять хвилин, варимо на слабкому вогні. Далі просто виключаємо вогонь та даємо повністю остигнути. За допомогою кухонних рушничків гарнесенько забираємо зайву вологу. Далі беремо, я приблизно витратила одну головку середнього розміру часнику, давимо через часникодавку та втираємо в наш кусочок сала. Далі спеції, які вам подобаються. У мене суміш спецій для сала та для м'яса. Гарнесенько також не жалкуючи натираємо. Далі беремо фольгу, гарнесенько замотуємо наше сало. У моєму випадку це підчеревина. Сало також так виходить дуже смачне. Також додатково я обмотала в харчову плівку та ставимо в холодильник настаюватися на шістнадцять-вісімнадцять годин. Далі дістаємо наше готове м'яско, сало, підчеревину, нарізаємо порційними шматочками та страва готова до вживання. Готуйте за моїм рецептом та діліться в коментарях своїми враженнями. Впевнена, ви залишитеся сто відсотків задоволені. Смачного!